О, могутній Всеволод, твоя магія чиста, створена для збереження рівноваги. Та що є рівновага, якщо її можна схилити в бік хаосу? Хай міць твою силу я зберу собі, я не потребую битв, не вдаватимуся до мечів чи отрути. О ні, я проникну в твої думки, напущу сумніви в твоє серце, я посію розбрат серед тих, кого ти любиш, ти сам віддаси мені свою силу, сам відкриєш двері у потаємні куточки своєї душі. Владу замкну у цьому казані. Хай міць твоя обернеться на слабкість, хай твій меч стане безсилою іграшкою, але цього мало. Нехай сестри, що жили досі в злагоді, тепер зненавидять одна одну. Хай сварка запалає між ними, як вогонь у цьому казані. О, як солодко бачити розбрат! Тепер моя влада стає сильнішою, коли любов гасне, а злагода стає ненавистю. Король більше не має сили, тепер я володарка їхніх доль, тепер володарка Всесвіту.